Він провалився п'ять тисяч сто двадцять шість разів і витратив на це п'ятнадцять років життя. Його висміювали, компанії відмовлялися з ним співпрацювати, але він не здався. Сьогодні його техніку в руках тримають королівські стилісти, а ви або мрієте про Dyson, або лаєте його за космічну ціну, або вже економите на нього.
Це просто апогей якогось ідіотського пафосу.
Безмішковий пилосос, фен без перегріву, стайлер, що не палить волосся. Усе це придумав один чоловік, який вирішив, що я зроблю краще. Всім привіт! Ви на каналі «Всмислі». Сьогодні розповім вам історію про справжнього революціонера Джеймса Дайсона.
І так, повірте, я теж колись фукала Dyson та за що ті тридцять тисяч гривень. А тепер маю Dyson і скажу, що це найкраща покупка за останні роки.
Друзі, після цієї історії ви точно по-іншому подивитеся на цей стайлер чи фен і, можливо, вже завтра почнете мріяти і відкладати на свій Dyson. Да!
Я вам чесно скажу, якби я не дізналася історію самого Джеймса Дайсона та про його довгу, довгий успіх, да, до цієї коробочки, я б ніколи його не придбала. Ну, от чесно. От що означає історія. Історія бренду.
Краще пізно, ніж ніколи.
Перш ніж я почну розповідати про головні винаходи Джеймса Дайсона, хочу наголосити, що усе, що він створив, це результат особистого досвіду і спостережень, що дуже і дуже важливо, адже Dyson – це в першу чергу про особистий підхід до розробки, де кожен продукт перевіряється не в теорії, а в реальному житті. Якщо ви гадаєте, що велика компанія Dyson почалася з пилососів, то ні. Задовго до пилососів, фенів чи стайлерів дизайнер, дуже таке велике наголошення, не інженер, а дизайнер Джеймс Дайсон створив, як ви гадаєте, що? Садову тачку. <laughs> Якщо у вас вдома є садова тачка з от такою кулею, знайте, це теж винахід Джеймса Дайсона. До цієї кулі було звичайне колесо, і воно завжди застрягало в багнюці. І Джеймса це дратувало. І тут він думає, а що якщо це вузьке колесо замінити на величезну пластикову кулю? Так, у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році народжується Болбероу. Перша тачка, яка не перевертається, не тоне в ґрунті і виглядає дуже яскраво, як для побутового приладу.
Ого.
Дайсон бере кредит в банку і починає будувати цілу імперію навколо цієї садової тачки. Але це було непросто. Чому? Тому що на той момент ще не було таких великих мереж, як, наприклад, зараз Епіцентр чи Леруа. Тоді були маленькі локальні магазинчики, яких могли продаватися, ну, ну скільки, п'ять-шість е, тачок на місяць. Він розуміє, що так свою імперію він не розбудує, тож починає освоювати продажі. На останні свої гроші він купує рекламу у газеті, рекламу в каталогах і навіть зробив фотосесію своїх садових тачок. Якщо ви бачите ось цю світлину, до речі, це дружина Джеймса Дайсона, вона виступала як моделлю. <laughs> Подивіться, яка краля. І подивіться на це яскраве червоне колесо. Пам'ятаємо, та, що Dyson – це у нас дизайнер. І ці яскраві кольори, от починалося воно все з садових тачок. Це вже далі ми побачили це і у фенах, і в стайлерах, та оці яскраві ядрені кольори. А все почалося ось того, з садової тачки. І що ви думаєте, після такої реклами тачка реально стає популярною, тому що за функціоналом вона реально краща за інші. Але сказати, що Dyson сколотив мільйони, цілу імперію навколо е, цієї садової тачки, не скажеш, тому що давайте Розумієте, це сезонний продукт. І щоб якось масштабуватися, він долучає інвесторів та акціонерів. Він патентує, значить, свою садову тачку, але не на себе, а на компанію акціонерів. Ось і за півроку, щоб ви розуміли, його вижали з компанії. Отак. Він залишився без патенту, без нічого, без грошей, от взагалі. Ну, типу. Спасибо, що придумав! І ця історія для нього була дуже важливим уроком, що він більше ніколи не буде зв'язуватися з акціонерами. До речі, цікавий факт, компанія Dyson і досі приватна, вона не продана, уявляєте, не з'їдена іншими корпораціями, вона своя рідненька інженерна, як то кажуть. Але у всякому випадку то був перший і важливий досвід. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік, його вижимають з цих садових тачок, і йому все доводиться починати з нуля. Але в нього є головне – ідея. Ще коли фарбували ці садові тачки, їх треба було фарбувати спеціальним розчином через розпилення. І коли фарбували, краплі фарби летіли всюди. Дайсон, звісно, придумав вентилятори, щоб усе це втягувати, але вони постійно забивалися пилом і краплинами. Тоді він згадав, що колись бачив на лісопилках циклонний уловлювач частинок, така собі штука, яка розділяє повітря і пил без фільтра. І він робить власну конструкцію, щоб просто фарбувати ці тачки. І в нього з'являється думка, а що якщо цю систему в пилососи? Збіг? Та ні, це доля, тому що кожен досвід не минає дарма. Чому пилососи, запитаєте ви? Тому що усі ми пам'ятаємо, що Dyson – це все через власний досвід. Ну от скажіть чесно, хто пам'ятає ті древні пилососи з мішком? Коли ти пилососиш, щось там гуде, щось тягне, щось погано починає тягнути. Дивишся і думаєш, ну, мабуть, мішок забився, а пилу ще багато, ще пилососити і пилососити. І от це саме стається з Дайсоном, він бере, розбирає цей пилосос, забирає цей мішок, вибиває з нього усю пилюку, склеює скотчем його назад, ставить у пилосос, починає пилососити, а він не пилососить. І він такий, ну в смислі, я що, маю викидати мішок, який ще навіть не забився? І ось з цього обурення і створюється ідея, а що якщо створити свій пилосос без мішка? Він вмикається, циклонна технологія, угу, та сама, та сама, яка використовувалася при фарбуванні тачок. І все, він ставить собі за мету створити той самий ідеальний пилосос. І тепер моя улюблена частина, да й не тільки моя, і самого Дайсона. п'ять тисяч сто двадцять шість невдалих проб. Не п'ять, не п'ятдесят. п'ять тисяч! І лише п'ять тисяч сто двадцять сім працює. Фух. Чотири роки. Дім під заставою, життя в кредитах, він безробітній, на шиї троє дітей, працююча лише одна дружина, вона була викладачкою мистецтва. От чесно, напишіть у коментарях, ви б так змогли, тому що мені здається, я б на п'ятий, десятий раз уже б звернула лавочку, чесно. І ще більша повага його дружині, вони досі разом, але пройшли і бідність, і відчай, і оцих п'ять тисяч сто двадцять шість невдалих проб, та, але не здалися. Ну от створив він свою революційну технологію, і що далі? Дайсон такий щасливий, такий натхненний, бере свій пилосос і, що ви думаєте, починає стукати у двері великих гігантів, таких як Siemens, Bosch. Пропонує ось новий пилосос, давайте зробимо, але нікому не цікаво. Мішки продаються? Продаються. А пилосос із мішком – це не технологія, це бізнес. На кожному мішку гроші. Ти купуєш пилосос раз на п'ять-десять років, але мішки Мішки ти купуєш постійно. Навіщо їм інновації, якщо по факту можна просто продавати ці мішки? І тут з'являється перша надія, компанія Amway. Вони такі: о, класно, давайте будемо робити. Підписали ліцензію, заплатили гроші, Dyson відкриває усі карти, всі креслення, ну тобто повністю усе. А через півроку вони такі: а, ми передумали, повертайте нам гроші. І Дайсон такий, е... і якби це, ну, всмислі, це незаконно, адже є договір, але йому порекомендували не судитися, тому що, ну, по факту йому це вийде дорожче. Дайсон тоді забив, ну як забив, він просто сказав: ок, я пішов далі. І йому зустрілися японці.
惠娘，是你吗？惠娘。
Поки Європа трималася за старі мішки і бабки, то японці, вони були готові до інновацій. І тут починається розквіт Джеймса Дайсона. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік запускається у виробництво перший пилосос із циклонною технологією під назвою G-Forge. І так, цей пилосос стає хіт у Японії. І що ви думаєте, як тільки пішов успіх, той самий Amway з минулого випускає свій пилосос без мішка? Здогадайтеся, за чиєю технологією? Угу. Вони просто взяли і вкрали. І цього разу Дайсон такий, ну всмислі, все, судимося. Всі зароблені гроші він вкладає в боротьбу з Amway. П'ять років судів. Але їм все-таки якось вдається домовитися. Дайсону виплачують один мільйон доларів, хоч це не повна справедливість, але він вже реально просто втомився боротися. Але цей мільйон змінює все. Дайсон створює власну компанію.
Він зробив це. Так.
І ось у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році з'являється той самий пилосос Dyson Don Cyclone. Супертехнологія, красивий дизайн, але він не продається. Тоді вже існували такі великі мережі магазинів, як Епіцентр, Леруа, але вони працювали за простим їм способом. Ми продаємо те, що знаємо. Ну і давайте пам'ятати, що є бренди, які платили відсотки їм за продажі. Продавці тупо не пропонували Dyson. Він стояв собі в кутку, пил збирав, а не прибирав. І тут Dyson вирішує, треба реклама. У серіалі «Друзі» бачили, Рейчел пилососить? Так це Dyson. І що ви думаєте, реклама таки робить своє. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, і пилосос Dyson стає номер один найпродаванішим у Британії. Вже понад десять років, як Dyson створив цю циклонну технологію. п'ять тисяч сто двадцять шість невдалих проб. І нарешті, нарешті цю легенду визнали. Просто уявіть, скільки всього треба було пройти, щоб досягти свого визнання. І далі понеслась. Сидить собі якось Dyson, дивиться на звичайний вентилятор, і його починає бісити, що він гуде, збирає пил і дає повітря не плавно, а ривками.
І тут він згадує, що в пилососі є двигун, потужний, безперервний. А що, якщо зробити вентилятор, який не рубає повітря, а виштовхує його м'яким рівномірним потоком? Так народжується перший у світі вентилятор без лопатей, і це знову революція. Далі з'являється пральна машина, і, звісно, не проста, тому що ну це ж Dyson. Він створює двобарабанну пральну машину, де ці два барабани крутяться в різні боки, тобто виходить, що імітація ручного прання реально вибиває бруд, але він її зняв з виробництва, тому що вона виходила надто дорога, але він каже, що по сю хвилину користуються цією пральною машинкою, і ті щасливчики, які теж встигли придбати, обслуговування на ці пральні машинки отримують і досі. дві тисячі перший рік, поки усі користуються кнопочними телефонами, Dyson створює чергову революцію. Це окуляри майбутнього. Це розумні окуляри, які підключаються до комп'ютера, є камера, кольоровий дисплей, мікрофон, голосові команди. дві тисячі перший рік – це те, що нам наразі зараз демонструє Apple. І хоч світ до його інновацій ще не був готовий, Dyson не зупиняється. Він довго працює над безпровідним мотором, щоб був без шуму, без дротів, але з потужністю. І у дві тисячі четвертому році він збирає це усе і робить справжню революцію у вбиральнях. Шановні, сушка. Це Dyson.
Я офігів, Валера. Я офігів.
десять секунд і твої ручки сухі, без серветок, без сміття.
Amazing.
They're dry. My hands have never felt so dry.
І що ви думаєте? Конкуренти збісилися. Замовні статті, проплачені дослідження, фейки, що Dyson розводить бактерії. Dyson подає до суду, робить реальні незалежні дослідження і перемагає. Фух, я ще насправді можу говорити дуже багато, але давайте передихнемося на вподобайку, перевіримо підписку. Якщо є, тоді давайте перейдемо вже до головного. <laughs>
Так, годі балачок. Годі балачок!
І знову все з побуту. Звичайний вечір. Дружина сушить волосся. Гучно, дуже гучно. А він хоче з нею поговорити. Але доводиться перекрикувати. І Dyson такий, чому ці фени так гудять? І думає, але ж в мене є безшумний моторчик. Компактний, потужний. Чому б його не засунути в фен? Але ж це Dyson, він не хоче як усі, він запускає масштабне дослідження волосся. Як працює звичайний фен? Чому волосся після нього стає сухе і мертве? Як не перегрівати це волосся? Як зробити ідеальну температуру? Його інженери на роботі відрощують волосся, тестують усе на собі. Він реально хоче зробити фен для всіх. І так народжується Dyson Supersonic. Легкий, безшумний, потужний. І саме головне, не шкодить волоссю. Бо у ньому є мозок, він сам відчуває, як близько ти сушиш. У мене насправді немає Dyson Supersonic, у мене є їх стайлер, але, наприклад, я просто покажу. Якщо далеко сушиш, то відповідно дає потужність. Близько він знижує температуру, щоби не спалити твоє волосся. От у мене реально питання до дівчат, які пишуть в коментарях, що о, Dyson мені спалив волосся. Як? Мені, наприклад, якщо я близько приставляю е, стайлер до голови, Мені холодно, не знаю, коротше, як ви спалили, напишіть у коментарях, просто мені особисто цікаво. Далі він ще в тому фені зробив іонізацію, щоб волосся не електризувалося. Ну, коротше, усіх шок.
Це зараз, знаєте, ми такі розбаловані, тому що дуже багато з'явилося у нас альтернатив, але давайте не забувати, він був перший.
Ну і далі, звісно, у нас пішли стайлери для волосся. Ну, якщо вони вже взялися за волосся, то давайте вже по повній пройдемося, як то кажуть. Вивчали структуру волосся, вплив температур, вологість. Ви ж уявіть, над цією штукою реально працювало тисячу людей. Він ж винайняв трихологів, стилістів. Ну, типу, все, щоб створити оце ідеальне для нас. <laughs>
Класно.
І тут, звісно, логічне питання, що ще люблять дівчата. Ну, що вони люблять? Крутитися вони люблять. Як було до цього? Ось, розпечене залізо, та, яка просто пекла, запечувала наше волосся. І тут Дайсон думає, а що, якщо взяти там закони фізики і зробити так, щоб волосся саме себе крутило? Боже! Геніально! І не залізом розпеченим, а повітрям, та?
О! Ой, треба його включити. <laughs>
І він прямо загоряється цією ідеєю, щоб локони самі себе крутили, щоб та, як типу, як виходиш з салону, як мастер тобі щойно брашингом оце зробив. Ти сидиш така собі і уявляєш, як ти сама це зможеш, але не можеш. І Dyson робить усе можливе, щоб ти змогла. Саме так народжується стайлер Dyson. Сушиш, укладаєш, не шкодиш. Муа!
Боже.
Ну що, сушиш, крутиш, ну треба ще ж і випрямляти. Усі ми знаємо усі ці праски для волосся, яким треба десять разів провести і одинадцятий раз, щоб наверняка не завилося, як то кажуть. Але що придумав Dyson? Нова форма, керамічні пластини. Один раз провела і все. І знову температура розумна, не шкодить, все на повітрі. Зараз Dyson пішли далі, вони розробляють не лише прилади, але й засоби для стайлінгу, тому що ну, якщо вже красиво, то вже до кінця. YouTube, Instagram, TikTok, всюди Dyson. Яскраві, стильні ролики, що залипнути можна просто на години. В салоні Dyson, на зірці Dyson, на блогерці Dyson. І ти вже підсвідомо хочу цей Dyson. От я чесно вам зізнаюся, я до останнього трималася, не вірила в цей маркетинг. Вибачте, блогери, я давно вам не довіряю, тому що ви продали свою душу за гроші і бартер. Я думала, ну якась чергова фігня, яку нам просто всі навалюють. А потім я прочитала історію самого Джеймса Дайсона по цих його п'ять тисяч сто двадцять шість невдалих прототипів. І я сказала, на Dyson моїх тридцять тисяч, я купую.
Ніколи не думав, що жінка може стільки коштувати.
Це турбота про мене, мого волосся, повага до тебе як до генія, яка, <laughs> яка подумала про моє волосся. Дякую, ти полегшив моє життя. Дівчата, насправді, хочете купуйте, хочете не купуйте. Я просто хотіла, щоб ви зацінили історію, довгий шлях Дайсона до свого успіху. Джеймс Дайсон, він не просто засновник, він геній, який досі, прикиньте, йому сімдесят сім років, а він досі вигадує. З дві тисячі другого року він заснував фонд Дайсона, де підтримує всіх новаторів. У дві тисячі сімнадцятому році він створив Dyson Інститут, де не просто універ, а реально крута освітня програма, де ти і вчишся, і паралельно працюєш у Dyson, тобто отримуєш і зарплату, і практику проходиш, і шанс залишитися у компанії. Ви бачите, для нього важливо підтримувати молодь, підтримувати якихось новаторів, щоб у них Горіли очі. От згадується мені зараз інаугурація Трампа, де стоять усі ці головні уми новітніх технологій, і Безос, і Цукерберг, і Ілон Маск, та і по, по факту там може спокійно стояти і Dyson. Але ні, поки ті налагоджують зв'язки, як свої інновації внідряти в Америку, з Америки, та-та-та, та декому підстелитися. Ні, Dyson геть про інше. Дуже недооцінений, коротше, дуже, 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 дуже. Я сподіваюся, я вам максимально відкрила цю людину. Якщо знаєте щось більше, пишіть у коментарях. Але я намагалася вам відкрити його як генія, який реально, ну, випереджав свій час.
За душу. За душу взяло.
Да. Да. <laughs>
Так, і в наступному ролику я вже вам розкажу, як виглядає мій Dyson зсередини. Розкажу, чому купувала не в Україні, як втратила на курсі, як мене обманули продавці і як повернула собі п'ять тисяч гривень завдяки tax-free. Mm-hmm. Розкажу про підробки, ну і, звісно ж, дешевші альтернативи, тому що, повірте, вони є. Ви що думаєте? Його конкуренти стояли на місці? Ні, вони підглядали. Тож підписуйтеся, якщо ще ні, якщо вам відгукнулося це відео, теж пишіть. Чи захотілося вам після усього почутого придбати Dyson, теж пишіть, дуже цікаво. І дякую, що були зі мною. До наступного випуску. Па-па!
Взагалі за цей випуск мені мали б заплатити. Угу. Я б ще вдогоночку і випрямляч взяла б. <laughs>